АРПАЛ – це недорого. Зараз за одну хвилину я тобі це доведу. На вартість наших подрібнювачів впливає цілий ряд факторів. А саме, ми купуємо найкращі комплектуючі для наших виробів з усього світу. Підшипники європейські, транспортерні стрічки голландські, порошкова фарба турецька. Друге, ми використовуємо дорогу технологію порошкового фарбування. Третє, ми використовуємо Ч П К-верстати тайванського та американського виробництва, вартість кожного з яких від п'ятдесяти до ста тисяч доларів, що дозволяє мінімізувати людський фактор та забезпечити стабільну високу якість кожної деталі. Четверте. Акцент на безпеку людини також здорожчує ціну. До прикладу, ми закриваємо усі рухомі частини, що запобігає ушкодженню чи травмуванню людини. П'яте. Також ми витрачаємось на безпеку самого обладнання в процесі роботи. На всіх наших бензинових подрібнювачах встановлені дороговартісні фрикційні муфти. Вони відповідають за плавний пуск та захищають двигун від різких зупинок та перевантажень. А ще інші фактори, такі як заробітня плата висококваліфікованих фахівців, мільйони гривень на сплату лише електроенергії на рік, оренда приміщення виробництва та офісу площею більше ніж дві тисячі п'ятсот метрів квадратних, податки і так далі. Враховуючи все те, що я вам сказав, наше обладнання має коштувати дорожче, але в Україні ми не можемо зробити ціни вищими. Тому глобально ви купуєте топове обладнання, яке не може коштувати дешевше.